Привіт! Мене звати Гусєв Савва, і сьогодні я розповім вам про мене і не тільки. Я дуже люблю хімію та історію настільки, що аж вивчив цілу таблицю Менделєєва і історію Другої світової війни у третьому класі. Щодо гуртків, я займаюся стріт-воркаутом уже цілих 6 років. І за цей час я займав перші місця на чемпіонатах України. Ще я займаюся шахами і вчу не лише англійську, але й китайську мову. Я маю досвід виступом перед великою аудиторією на чемпіонатах України або областей, де я займаю перші місця. Мої батьки люблять подорожувати, тому і я теж полюбляю. Але саме гірський відпочинок я люблю найбільше. Я навіть піднімався на вершину гори в Драгобраті. Моя мрія — це обов'язково виграти чемпіонат світу, щоб дедалі більше українців змогли прославити Україну і внесли свій вклад у розвиток світової науки. І ще моя мрія — це мрія, як у багатьох українців, яка незмінна вже цілих 3 роки, щоб скоріше закінчилась війна. Всім дякую, до побачення!